Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима прекрасна. Мені на долоньки злетіли з хмаринки дві білі сніжинки, пухнасті, сріблясті, кружляють, літають, доброго ранку всім нам бажають. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Гарного настрою я вам бажаю. Наше заняття розпочинаємо. Зима впевнено крокує по землі. Всюди, куди не глянь, все вкривається білою, сріблястою ковдрою снігу. Лише взимку можна побачити кришталево чисті сніжинки, що мерехтять на сонці. В морозні дні всі дерева та кущі вкриває срібний іній. Природа взимку нас чарує, дивує і надихає на творчість художників, музикантів і поетів. Малята, я вам пропоную прослухати і вивчити вірш Леоніда Первомайського, який має назву «Срібні дерева». Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх. Малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Срібні дерева, срібне гілля. Гілки та дерева вкриті інеєм або снігом. Вони сріблясті, блискучі, гарні. Сніг ніби дорогоцінна прикраса із срібла на гілках дерев. Сріблом пухнастим вкрита земля. Земля взимку ніби ковдрою вкрита, пухнастим білим снігом, який теж виблискує і іскриться від сонця. Срібні у синьому небі хмарки. Хмарки теж мають колір срібла, сріблясті хмарки. В срібних заметах срібні стежки. Замет – це наметана вітром кучугура снігу. Стежка – доріжка, протоптана людьми або тваринами, чи спеціально прокидана людьми в снігу. В срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс, срібний, присрібний, значить дуже-дуже срібний.
Срібний присрібний ліс приберіг, тобто зберіг, оберігав. Срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх. Дітки, ви ж знаєте, що тварини взимку змінюють колір хутра. Білочка взимку змінює рудий колір хутра на блідий, сірий або сріблястий. Так вона залишається непомітною серед стовбурів гілочок, покритих снігом. А ще зимове хутро, шубка, тепліша, густа і допомагає білочці перенести зимові морози. Білочці срібній срібний горіх. Горіх, який лишився взимку в лісі, мабуть, теж притрушений снігом або вкритий інеєм, і тому теж здається срібним. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Срібні дерева». А хто автор вірша? Автор вірша Леонід Первомайський. Малята, скажіть, який колір згадується у вірші? Часто згадується срібний колір. А чому все довкола срібне? Як ви гадаєте? Все довкола срібне, тому що на дворі зима, і срібним кольором виблискує сніг під сонцем. Малята, давайте ще раз повторимо вірш. Леонід Первомайський «Срібні дерева». Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібній срібний горіх. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про чудову пору року, про зимову пору року, коли все навкруги виблискує сріблом. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята! До побачення!